Перші симптоми гастриту. Перші бувають малопомітні. Важкість після їжі, білий наліт на язику, з часом пічия, відрижка шлунковим соком, запах тухлих яєць з рота, а потім біль може бути постійним. Некупований гастрит з часом переходить в язву, яка може закровити. І тоді буде чорний стілець. А якщо рвота, то міст буде схожий на чорнослив або сацкавий. Тоді треба негайно швидку. У жінок часті атрофії слизової, які можуть перейти в онкологію. Всі гастрити починаються з дитячого та підліткового віку, коли є запас здоров'я, можна їсти чіпси солодкі, немає пічії чи важкості. Але йде розвиток, діти просто відмовляються від нормальної їжі, бувають розлади стільця. А травна система у них тільки формується, але в них немає всіх ферментів, а згубний плив іде. В підлітковому віці йде перебудова, нерви, переживання. Вони блокують перистальтику та сукоутворення. Ще хілікобактер Пілорі відключає захисну плівку на поверхні шлуху.